Так, сідаємо. Оп-оп-оп. Налаштовуємо. Треба, щоб вже ж гарний звук був, правильно? Зараз. Як справжні прогресивні, модерні люди. <laughs> Ну, бачите, холодна погода і все опускаються струни. Вітаю усіх, вітаю, привіт. Мене звати Юлія Качула. Я з міста Сімферополя. Займаюся творчістю все своє життя, скільки пам'ятаю. Хоча певний час займалася роботою, пов'язаною з журналістикою. Хоча душа моя завжди була, напевно, така пісенна. У мене взагалі така містична історія була з гітарою. Я почала ще один проєкт активний з гітарою. І в мене лопнула струна. Одразу після того, як я записала перший етер. Фантастика, да? Не знаю, для чого я це розказую, правда? Я дуже вірю, проснуться люди, їх перемінить цей клятий лютий. Вони відкриють тверезі очі і жити так, як жили, не схочуть. Вони пізнають, у чому сила, холодний розум, стійкі вітрила. Вони повстануть і змиють в душі свої слабкі байдужі душі. Вже не роз'їсть нас чужа токсичність, бо у кишенях квиток у вічність. Дано нам все назавжди змінити і дух живий у мерцях звільнити, бо ми живі, ми на них не схожі. І саме це не купить за гроші. Ми йдемо туди, де жива молитва, і цього дива вже не спинити. Там, там, тільки там, там, де ми бачимо інше життя, де ми бачимо інше життя. Там, там, тільки там, там, де немає в душах сміття, де немає в душах сміття. Там, там, тільки там, там, де немає фальші в серцях, де немає фальші в серцях. Там, там, тільки там, там, де відсутні злоба й страх, де відсутні злоба й страх. Повір у те, що все має суть. Ми станем тими, ким маєм буть.
І ми дійдемо, дійдем вже кращі, і перемінем серця пропащі. Це буде перший їх завзятий подих. Ми за собою поведем на подвиг тих, що не зрадили, не заснули, туди, де вічне ще не забули. Там, там, тільки там, там, де ми бачимо інше життя, де ми бачимо інше життя. Там, там, тільки там, там, де немає в душах сміття, де немає в душах сміття. Там, там, тільки там, там, де немає фальші в серцях, де немає фальші в серцях. Там, там, тільки там, там, де відсутні злоба й страх, де відсутні злоба й страх. Там, там, тільки там. Там, там, тільки там. Там, там, тільки там, там, де немає фальші в серцях, де немає фальші в серцях. Там, там, тільки там, там, де відсутні злоба й страх, де відсутні злоба й страх.
Це придумала людина, з якою ми робили декілька дуетів. Тобто це не я придумала цю назву. Це мене так охарактеризували, <laughs> знаючи, чим я займаюся, як я це роблю, скільки я туди сил вкладаю, скільки душі. От так з'явився так дійсно цей неологізм, який, в принципі, ну, який я дуже полюбила і який мене дійсно охарактеризує, тоді охарактеризував і характеризує зараз. І, мабуть, я вже з цим словом далі і піду. От, якщо не придумаю ще щось, звичайно. Ну, в мене батько, він журналіст, він бард, він автор пісень. От, тому Віктор Качула, і він дуже така співоча душа, дуже талановита, дуже творча. Так що, напевно, генетично від нього взяла оцей такий, можливо, дар до творчості, до співів. От, тому його пісні, вони так, ну, мені хотілося бути таким продовженням цих пісень. І от так, як мені от лежало на серці виспівувати всі ті образи, тексти, символи, які він свого часу написав.
Наболіло у душі, накримилось, мов у душу Чорне море вилилось. От і солоно, і гірко не від хвиль, а від слів. Налетіло вороння, накаркало, що ми діти не тієї матері, і що гнати треба з хати мачуху до хохлів.
Не та мати, що родила, а та мати, що ростила, здавна люди так казали, і таке в житті бувало, хоч під серцем не носила, та до серця прихилила, що ж тобі, невдячний сину, було мало.
Коли розпочалася окупація Криму, мене не було в Криму, в Сімферополі, тому що я якраз в той час закінчувала університет, закінчувала це вокальне відділення, Академія керівних кадрів культури і мистецтв. І ну, от весь цей жах, весь цей кошмар мене якраз застав в столиці. Тому при всіх тих подіях, які саме були, відбувалися в Криму, я не була присутня, але якби серцем і думками була, звичайно, поруч із своїми батьками, які були в Криму, із своїми рідними людьми. І я, в принципі, пам'ятаю той, ну, такий шок. І я пам'ятаю, я не знала, що далі. От, тобто, ну, в мене таке було якесь внутрішнє відчуття, що я не розумію, що відбувається і що робити далі. Чому приїхала у 18-му році знову в Крим? Зараз поясню. Якщо не брати таких от чисто своїх фізичних, пов'язаних зі здоров'ям речей, справ, тому що все-таки в Польщі там не той клімат, і я почала себе погано почувати, от просто чисто фізично. От, і ну, дуже така якась, ну, такий смуток, і якийсь, ну, туга така, от ніби я щось не доробила. От, ну, це важко пояснити, коли тебе от серце тягне туди, і от ти розумієш, що ти там щось ще не зробила. Української культури, українського мистецтва, українського слова в Криму практично немає. Тобто я розумію, що, мабуть, от проект «Діти Криму» і от «Окримлена», це далі вже я почала займатися цим. Ну, можливо, та от дійсно краплинка того українства в Криму, які були. От. І мені дуже-дуже хотілося це дійсно чим найдовше от, і тримати, і розвивати. Наскільки в мене там вистачало сил, можливостей, того безстраща, так, того натхнення і розуміння, наскільки це важливо. Ну і там уже в Криму розпочалася <laughs> історія нової Юлії Качули, яка створила проєкт «Діти Криму», яка створила проєкт «Окримлена», «Слухай українською».
Кличе неба глибина, вже чекає правдива весна. Залишилось зробити лиш крок, щоб торкнутись до зірок. І не треба зайвих слів серед тисяч примарних світів. Свою долю святу я знайду і за нею піду без образ банальних.
Перший час був у мене якийсь острах, і кожен раз, коли я випускала якісь кліпи чи пісні, я тисячу раз думала, чи випускати, чи не випускати, чи презентувати, чи не презентувати. Але потім, ну, якась ніби сила зверху шепче, що каже: ні, ні, треба робити, треба робити. А потім з часом страх пропав взагалі. Тобто така якась безстрашність, і я вже зараз розумію, що ці мої підписники, люди там хороші, які слідкують за творчістю, що вони за мене навіть більше переживали, ніж я за себе. До того я ніколи не працювала з дітьми. Відсотків 80, а то й 90 репертуару було україномовного. От. І я так от потрошки такими краплинками це все запускала і дивилася на реакцію людей і дітей. Реакція була просто чудова. І багато батьків підходили, казали, що ми просто пісні українські обожнюємо і радіємо, що діти мають можливість і співати, і говорити, бо ми на заняттях говорили українською. Ну, я говорила українською, діти мене розуміли. А ми почали записувати пісні, авторські пісні, свої пісні, робити якісь кавери україномовні. І, мабуть, така найпотужніша робота, перша, яка вразила мене саму в першу чергу, батьків дітей, дітей, і потім уже і слухачів, і, в принципі, ну, українське таке суспільство, яке в темі, яке цікавиться цим всім. Ми записали і зняли кримсько-татарський гімн, такий духовний гімн «Гюзель Кирим» українською мовою, і відзняли його в Сімферополі. От. Ну і, мабуть, з цієї роботи я відчула, що це дійсно така потужна сила, і що це дійсно та праця і той нерв, який треба тримати, от, і чим треба там займатися.
У садах твоїх медові, мов шербет плоди.
Не напитися до віку цих джерел води.
Не натішився тим раєм, чужині літа минають, туга серце моє крає, мій коханий Крим. Men bu yerde yaşamadım, yaşığıma toyamadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати.
Плачуть діти з отчим домом, розлучили, до небес діти возносять молитви
Ну і вже після цього були кліпи за кліпами. От, всі вони були наповнені символікою, всі вони були не штучні, вони були дуже такі щирі, дуже, ну, дуже образні. І от я відчувала, як діти міняються. Ну, на початку я хотіла робити це такий протестний, таку протестну Юлю, яка пише сильні тексти, бітові різні аранжування, якусь, ну, таку, дає таку силу, потужність, якусь віру таку. От, тобто, ну, в принципі, окримлена вона такою і має бути. Підсказати якісь, от, звернути увагу на ті речі, про які люди забувають. Проект, який був придуманий заради підняття якихось важливих тем, згадати про якісь важливі цінності. От на чому, в принципі, і стоїть наш світ, наша творчість, для чого це все, так? Для чого ми, яким ми повинні бути, так, щоб бути достойними. Треба триматися, і раз вони вже... Я говорила своїм знайомим, друзям, людям адекватним, розумним в Криму про те, що треба триматися, про те, що раз вони вже, ну, вирішили витримати це саме на території Криму, то, ну, якби берегти своє життя, обов'язково вберегтися, для того, щоб потім з новими силами, з тою вірою їхньою, з новими прагненнями вже будувати новий світ. Можливо, треба цей час перебути десь в іншому місці, виїхати, врятувати своє життя. От. Але, бачите, я не можу закликати, тому що це дуже така річ особиста, і от людина повинна сама визначитись, де вона хоче, як вона хоче пережити цей час. А час, я так відчуваю, буде дуже страшний і дуже переломний. Я просто бачу, як воно все дійсно помаленьку збувається. От, тому своїм рідним, своїм кримчанам я дуже бажаю пережити цей час, щоб ми зустрілися і ще заспівали. І зняли ще не один кліп.
Це буде перший їх завзятий подих. Ми за собою поведем на подвиг тих, що не зрадили, не заснули, туди, де вічне ще не забули. Там, там, тільки там, там, де ми бачимо інше життя, де ми бачимо інше життя. Там, там, тільки там, там, де немає в душах сміття, де немає в душах сміття. Там, там, тільки там, там, де немає фальші в серцях, де немає фальші в серцях. Там, там, тільки там, там, де відсутні злоба й страх, де відсутні злоба й страх. Там, там, тільки там. Там, там, тільки там. Там, там, тільки там, там, де немає фальші в серцях, де немає фальші в серцях. Там, там, тільки там, там, де відсутні злоба й страх, де відсутні злоба й страх.